Не знаєте, що подивитися? Дивіться на котанів, бо це просто нескінченний марафон комедійного фільму, серйозно. Саме тому ми склали цю котячу добірку. Тож топ фільмів про котанів уже чекає на вас. Поїхали! Котячі світи Луїса Вейна. Це байопік про ексцентричного англійського художника Луїса Вейна, який полюбляє зображувати антропоморфних котиків. Людський одяг та майже всі сфери діяльності – це саме те, з чим котики йдуть в одну лапу на ілюстраціях Вейна. А в головній ролі у дуже цікавому амплуа з'являється Бенедикт Камбербетч. Фільм сповнений яскравих та соковитих кадрів антуражу вікторіанського Лондона, а також, звісно, котиків – маленьких, великих, пухнастих та смішних. Художник бачив у них набагато більше та розумів глибше, тому часом зустрічав нерозуміння з боку оточення. Саме це й намагався втілити у своїй ролі Камбербетч. Всередині Л'ювіса Дейвіса від братів Коенів. Поціновувачі драми, музики, а також Оскара Айзека вам сюди. Колишній моряк Льювін намагається розпочати кар'єру фолк-музиканта. Йому це, м'яко кажучи, тяжко вдається. Його колега вчиняє самогубство, а коштів у кишенях зовсім немає, але є кіт. Разом вони опиняються випадково, але зовсім не дарма. Чомусь у кіно часто полюбляють знімати саме рудих муркотунів. Що ще цікавого? Фільм присвячений пам'яті реального фолк-вокаліста Дейва Ван Ронка. У стрічці можна побачити екранізацію його мемуарів. Тому чому б не присвятити вечір перегляду фільму про тернистий шлях музиканта у руках із котом? Це класика та просто база, яку мають переглянути усі петбатьки. Рудий та пухкий кіт Гарфілд насолоджується звичним життям домашнього улюбленця, доки поряд не з'являється ще один, а саме пес Одді. На те, як котик пристосуватиметься до такої несподіванки, подивитися варто. Цікаво, що Гарфілд єдиний намальований персонаж у фільмі, тобто не справжній, але це його аніскільки не псує. Коротко про фільм. Ви вже могли чути про колективний разум, але уявіть собі колективний котячий характер. Це все ті спільні риси, які можна знайти в кожному котику. У випадку з Гарфілдом це трішечки або не трішечки лінивості, любові до їжі та муркотячого сарказму. Також є друга частина фільму про нові пригоди Гарфілда і навіть анімаційний фільм, що вийде незабаром. До речі, ви знали, що фільм був створений на основі популярних дитячих коміксів Джима Девіса? Вони видаються з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У цього всесвіту навіть є свій сайт. Котяче життя. Велика пригода Мур дві тисячі двадцять другого року. Це пригодницька стрічка про те, як маленька дівчинка знаходить кота, і вони стають найкращими друзями. Однак улюбленець губиться у лісі, і тепер всі сили необхідно кинути на його пошуки. У цьому фільмі котик вже смугастий, до того ж він справжній звірячий актор, а не намальований. Та найцікавіше те, що тварини у фільмі не розмовляють. Усі колізії та сюжетні повороти, які стосуються звірят, передані захопливими монтажними склейками та іншими прийомами. Насправді це кіно дуже затишне, наповнене класними і свіжими кадрами природи, але воно не лише про це. Сюжет піднімає тему дорослішання та необхідність друга поряд у складні часи. Тому для перегляду в колі родини, а особливо з дітьми та звірятами, просто супер.
Коти проти собак дві тисячі першого року. Певно, більшість із вас могли вже бачити його. Це захоплива шпигунська комедія і майже звичайний бойовик. Суперагенти, шпигунські приладдя, бійки, погоні. Але все це у виконанні звірят, а саме котів і собак. Щоправда, котики тут займають сторону темряви. Білий кіт містер Тінклс перської породи намагається позбутися вченого, що розробляє ліки від алергії на собань. Цікавий факт: за зйомками спостерігала Американська гуманітарна асоціація, аби жодна тваринка не постраждала. А більшість нічних сцен у фільмі були зняті вдень, бо вночі песики одразу лягали спати. І нявчики, і гавчики завжди хочуть бути єдиними улюбленцями, тому продовження історії протистояння цілком логічне. Його можна побачити ще у двох частинах, але не будемо забігати наперед. Краще дивитися з першої. Вуличний кіт на ім'я Боб. Ще один байопік, ще одна історія музиканта з котиком і ще один рудий кіт. Просто дивовижно. Уявіть, що одного дня знаходите вдома кота. Ваші дії. Головний герой фільму Джеймс Боуен не зміг його позбутися, тому залишив собі. А котик просто взяв і докорінно змінив життя хлопця та допоміг йому побороти залежність. Як ми й сказали, коти врятують цей світ. Щодо байопіку, то фільм знятий за одноіменною книгою вуличного музиканта і письменника Джеймса Боуена про нього ж самого. Тобто одного дня він справді зустрів рудого кота, який усе змінив. До речі, муркотуна була названа Бобом на честь персонажа із серіалу Твін Пікс, тож занурюйтесь в перегляд та надихайтеся. Коти. Це турецький документальний фільм дві тисячі шістнадцятого року про життя стамбульських котиків. Як відомо, на вулицях Стамбулу проживають тисячі котів, тож метою фільму було дослідити їхні щоденні звірячі клопоти, радощі та пригоди. Для зручних зйомок звірят навіть було створено спеціальний пристрій. Річ у тім, що муркотунів у Стамбулі можна побачити просто всюди – від вулиць до вітрин магазинів та ресторанів. А ще поміж дубками та хвостами котунів велична архітектура та антураж міста. Найкрутіше те, що місцеві ставляться до хвостатиків з турботою і любов'ю та усіляко підтримують їх. Тому цей документальний фільм – ще одне нагадування, що ми маємо дбати про вуличних тваринок. А також роботу буде дуже цікаво переглянути з дітьми. Кіану. Знову бойовик із котиком. Щоправда, комедійний, аби не надто перенавантажувати глядача серйозними справами та екшеном. За сюжетом у житті двох двоюрідних братів з'являється миле кошеня, яке вони називають Кіану. Та хлопці ще не знають, що таким чином воно пов'яже їх із грабіжниками та злочинним світом. Несподіваних поворотів там буде ще багато, тому дивіться самі. А хочемо лише зауважити, що фільм розрахований на дорослу аудиторію. До зйомок було залучено аж сім смугастих кошенят, котрих тренували протягом трьох тижнів. Звісно, малюків тішили ласощами під час цього та не обділяли почуханами поміж сценами. Усім би таку роботу.
Якщо ви полюбляєте олдскульну наукову фантастику, тоді пройти повз цього фільму тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року просто неможливо. Троє вчених допомагають інопланетянам, які опинились на Землі, відремонтувати їхній пошкоджений космічний корабель, аби вони мали змогу повернутись додому. Але є маленький нюанс. Ці прибульці – котики, а пілот космічного корабля, звісно, теж кіт, який розмовляє. Виглядає все це дуже стильно та мило, особливо нашийник нявчика, який світиться. Жартівливі теорії про те, що котани – це прибульці, які мають міжгалактичні місії на Землі, здається, виходять з-під контролю, але нам це подобається. І без мультфільмів ми вас теж не залишимо, тому зустрічайте анімаційний пригодницький екшен «Кіт під прикриттям». Але це не зовсім класичний мультфільм про котика. Світ історії неабияк вас вразить. Як вам таке? Двоє агентів, один з яких кіт, намагаються повернути викрадений зловмисниками цінний мінерал. Безумовно, буде дуже цікаво спостерігати, як кояться серйозні справи у світі антропоморфних тваринок. Однак це ще не все, тому такий напружений і захопливий сюжет сподобається як дітям, так і дорослим. Водночас творці мультфільмів порушують важливу проблему, а саме зміну клімату, що неабияк впливає на життя тварин. Тож за це їм окрема подяка. Доповнюйте нашу добірку у коментарях та обов'язково діліться враженнями. Усім бажаємо муркотячого перегляду. А щоб не пропустити інші добірки з фільмами та завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!